Така весна, що й птаха не співала, затамували подих явори. На нашу землю суне рік навалу, руйнуючи міста і хутори. І стали люди менше посміхатись, і стали діти відчувати страх, від спалахів ворожих прокидатись, втрачаючи дитинство у снах. У бій пішли усі, і дід, і тато, за степ, за ліс, за гори і річки, щоб мати колискову заспівати могла у час вечірній для дочки, щоб просто ми змогли піти до школи. І не лунав сирен тривожний вий, щоб зорі обіймали видноколи, тримаючи чумацький шлях, мов стрій, щоб пахло теплим хлібом у бабусі, і півень зранку сонце зустрічав, щоб в Україні в спокої і в русі ніхто війну ніколи не згадав. Свої я роки точно розумію: любов, щастя, біль і співчуття. За час війни, плекаючи надію, дорослою я стала на життя.